Я в Інглвуді. Ми збираємося побігати. Я біжу за течією річки Санта-Фе. Потім я біжу з міста до міста. Приблизно дев'ять миль на північ в гарному темпі. Я навіть не відчуваю, що це важко для мене, якщо бути чесним. Я просто насолоджуюся процесом, насолоджуюся пробіжкою. Я навіть не роблю це по якійсь іншій причині. Плюс це добре впливає на ментальний стан. А ось і стадіон. Побігли. Я тут виріс, тому пробігти цю дорогу – це ніби пробігтися по лінії старих спогадів, розумієте? Моя довгострокова мета – це виграти пояс і побитися на бол-арені. Так що відтепер я просто буду насолоджуватися цією мандрівкою. десять миль з міста до міста. З одного міста до наступного. Непоганий результат. Час трішки попрацювати, крихітко. Останні дні Леона вже на таймері. У нас сьогодні такий собі командний день, знаєте, типу отримати задоволення. Я не думаю, що бої завжди повинні бути серйозними. Треба отримувати задоволення, насолодитися цією мандрівкою перед тим, як стати абсолютним чемпіоном. Командна робота створює роботу мрії, крихітко. Поїхали. Ви що, думаєте, Колбі дивиться телевізор вдома? Ні, цей хлоп наполегливо працює в залі. Він не завантажується в свої соцмережі. Наразі в нього просто скажена форма, він голодний як ніколи. Ти готовий? Я ще не бачив, би ти так важко дихав. Ніколи не бачив, би він так важко дихав. Я не знаю, його настрій просто божевільний. Він працює вже три години, плавання, гра з ракетками. Цей хлопець взагалі ніколи не зупиняється. Тому я не знаю, я не знаю, чи зможе Леон впоратися з таким натиском. Це буде занадто для нього. Я думаю, це крута вправа. Ти повинен стежити за м'ячиком, повинен правильно читати траєкторію його руху, бити по таймінгу. Ну і само собою трішки кардіо та задоволення. Він взагалі не втомлюється. Якщо він буде помирати, він не покаже цього. Цей чувак явно не людина. Окей, це моє останнє тренування в залі American Top Team, і це круто. Я відчуваю цей вайб мого залу, сьогодні тут багато чемпіонів. Кожного дня ми важко працюємо. Це один із найбільших ідолів нашого залу, і він, очевидно, один із моїх найбільших ідолів. Перший раз я зустрів його в Сальвадорі, це був фінал чемпіонату світу. Я тренувався з ним. І я вивчав, як це бути чемпіоном, дивлячись на нього та на Аманду. Ох, чувак, я зараз заплачу.
Ось так. Він допомагає мені переборювати самого себе, розумієте? Важче, важче працюй, важче, чемпіон. Ось так, давай важче. Це подарунок бути частиною цього залу. Коли навколо так багато справжніх чемпіонів, коли ти важко працюєш кожного разу. Я багато чого навчився тут. Це дуже особливо для мене бути частиною American Top Team. Давай ще раз. Ось так, добре. Це останнє тренування було виключно для стимулювання сили Пантожі. Це кругова робота, яка чергується з активними інтервальними підходами. Зберігаємо його активним та вибухонебезпечним. Пантожа готовий, він провів чудовий табір без будь-яких травм. Тому тепер настав час сфокусуватися на фінальній фазі, скинути вагу, послухати вказівки. Він готовий захищати те, що належить йому. Ми тут, у Сімпсонвілі, Південна Кароліна, в залі карате Team Pitch Black.
We are here in Simpsonville, South Carolina at the Team Upstate Karate Team Pitch Black, where we run a martial arts school.
Тут ми навчаємося єдиноборствам, ми знаходимося тут вже понад чотири роки.
We've been here in Simpsonville for over for about four years now. So this is where I spend my camp all day, every day.
Тому тут я проводжу свій табір увесь день, кожен день ми тут в залі тренуємося, навчаємо, забираємо дітей зі школи, ми робимо всі ці речі.
We're in the gym, uh, training, teaching classes, picking up kids from school. We do it all.
Коли наближається бій, ми не практикуємо спаринги, ми просто тримаємо кардіо на рівні.
Close to fight time, we're not gonna be doing any kind of sparring or anything like that. It's just about keeping cardio up. You got some ground and pound work in,
Відпрацьовуємо роботу на землі, ground and pound, бойова мотузка, атаки руками, налаштовуємо легені на цей шалений ритм.
battle rope, tax the, the arms, the lungs up a little bit more and keep that going.
Ану, поїхали сюди, давай жмякни основною ногою.
Shavkat Rakhmonov is a tough guy, man, undefeated.
Шавкат Рахмонов сильний хлоп, він ще непереможний, і я дуже радий, що він прийняв бій.
I'm so glad that he took the fight. I was looking for a top opponent, somebody ranked above me for a while now.
Я шукав топового опонента, когось, хто знаходиться наді мною. І чи може бути хтось крутіший, аби протестувати мої навички, аніж Шавкат Рахмонов?
What better guy to test my skills on Shavkat Rakhmonov. Uh, I beat him.
Я поб'ю його, я хочу титульний шанс в наступному бою.
Guys are counting me out because, because I'm forty.
Хлопці, хлопці вже списали мене, тому що, тому що мені сорок.
Glover Teixeira, inspiration, man.
Тейшера – це моє натхнення. Маю на увазі, йому було сорок два. А, а Ян Блахович? Так, Ян Блахович був також.
Yeah,
Ми ще не закінчили, поїхали, хлопці, поїхали.
we can still get it done, man. Let's go, Beth. Let's go.
Ми у музеї мафії у Вегасі.
We're in the Mob Museum in Vegas, just walking around and reading all the history and that.
Ходимо, вивчаємо історію.
It's been a belter day out. My dad and my brother got me into it years ago.
Мій батько та брат познайомили мене з цим десь рік тому.
I've watched a lot of, a lot of documentaries online and on YouTube and stuff like that.
Я дивився багато документалок онлайн та на Ютубі про це все.
There's good fellas, Jamie Burke.
Це хороші хлопці, Джеймі Бьорк. На його основі був створений характер Де Ніро.
That's who De Niro's character was based on. I, I know quite a bit.
Я трішки знаю про це.
Everyone's always shocked.
Всі завжди шоковані.
<laughs>
Чому ви, хлопці, б'єте людей? Це моя робота. Звідки ви? Ірландія? Ліверпуль. Ліверпуль, британці. Мій брат був тут п'ять років тому, він сказав, мені потрібно прийти сюди.
My brother come and done this when he came to Vegas like five years ago, and he said I need to go and do it, and I've never been before, so I was, this is somewhere I wanted to do while I was here in Vegas.
Я ніколи не був тут, і це та річ, яку я хотів зробити у Вегасі, і я зробив це.
And thanks a lot.
Дуже вам вдячні, ще побачимось.
See you later. Ta, mate.
Томас, іди додому обережно.
Ми тут, на стадіоні Еліджент, будемо дивитися гру райдерів проти вікінгів. Мій перший матч Ен Еф Ел, я вже хочу це побачити. Це наша гра проти міннесотських вікінгів.
At our game against the Minnesota Vikings. Is this the first time you've been to Allegiant?
Це твій перший раз на стадіоні Еліджент? Так, це моя перша гра, я перший раз прийшов на стадіон, ця атмосфера.
Yeah, my first ever game. You know, first time coming to the stadium and come here, experience the atmosphere, the the people.
Ці люди, вони просто неймовірні.
Uh, so it's amazing.
Я була на О два арені, тож бути тут, в Штатах.
I've been to the O two Arena, to, to be there and in the States.
В чому різниця між вболівальниками?
What's the difference between the crowds?
О два для мене це рідне місце, це інше.
Well, O two for me is hometown, you know, so for me <laughs> it's different.
Але як я сказав, натовп.
But like I said, the the the, the, the crowd, as you can hear it, yeah, you know, it's, it's, it's crazy.
Ви самі це чуєте, це щось.
So it's, it's amazing to be here.
Тому, тому круто бути тут. Ти будеш захищати щось особливе.
You are defending something special right now.
Так, сто відсотків, сто відсотків.
Yeah, hundred percent, hundred percent. It's gonna be a spectacular showing.
Це буде круте шоу.
Um, to go against someone like Colby, Colby Covington as well.
Вийти проти такого хлопа, як Колбі.
Someone I don't really like.
Я не дуже люблю його.
I think that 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 that, that adds um adds fuel to the fire, you know.
Я думаю, я думаю, це додасть трішки бензину у вогонь.
So now to be able to headline T-Mobile Arena next week Saturday, defending my strap.
Тому круто буде очолити T-Mobile Арену в цю неділю, захистити цей пояс.
Um, it's a perfect scenario to come here now, experience the crowd, experience the people at Vegas, and just gain the energy for next weekend, you know.
Це чудовий сценарій прийти сюди, відчути цю публіку, відчути людей Вегасу і зарядитися енергією для цієї неділі.
So I'm excited for it.
Я дуже цього чекаю. Гарний день.
Beautiful day. Now we'll go have some lunch, refuel, take a little chill at the house, and then come back, get some pads in, and, and uh, yeah, not too much.
Зараз поснідаємо, заправимось, зачилимося в будинку і будемо щось думати. Роботи небагато, як бачите, я не ганяю вагу.
I don't cut weight, so you'll see me eating good at lunch. I'm eating some steak, eat whatever I want.
Їм добре, їм стейки, їм все, що я захочу. Я не страждаю, я змушую інших людей страждати.
So I don't I make other people suffer.
Леон, ти будеш страждати цієї неділі.
Leon, you'll be suffering next weekend. We eating good, baby.
Ми їмо смачну їжу, крихітко.
Let me know who's gonna be eating like this seven days out from the, from the fight.
Покажіть мені того, хто буде так їсти за сім днів до бою.
No one.
Ніхто. Я не скидаю вагу, я реальний хлоп.
I don't cut weight though, you know. I, I'm a I'm a real fighter, you know. I fight in my natural weight class because I know I'm the best fighter in the world.
Я б'юся в своїй природній вазі, тому що я найкращий боєць у світі.
I'm not a weight boy like Islam Makhachev who has to cut all that weight to have an advantage over midgets and beat those guys up.
Я не один із цих дупонюхів по типу Іслама Махачева, який зганяє все до міліграму, аби отримати перевагу і бити цих малюків.
So, you know, that's why I'm the number one pound for pound fighter on earth, because I fight in my natural weight class.
Ось чому я номер один pound for pound хлоп на планеті, тому що я б'юся у своїй природній вазі.
Let's go. Wow, well done. Oh, that's awesome.
Круто, хлопці. Реально круто. Вдячний за це, хлопці, ціную вас.
Make my, make my wish.
Загадаю бажання. Один тиждень, один тиждень і ми шокуємо світ, ми створимо історію і зробимо цей спадок найвеличнішим, ніж будь-хто коли-небудь це робив.
One time, one week. One week we shock the world. We make history and, and, and make this legacy greater than anybody else.
Це буде легендарно, не пропустіть це.
It's gonna be legendary. Don't miss out, only on pay-per-view, Snowflakes.
Тільки на pay-per-view, сніжинки мої.